Сей жених грядет в полунощи, и блажен раб Его же, обряще бдяща. Недостоин же паки, его же обряще убивающа.
Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православний взгляд». Ми продовжуємо цикл наших розмов про гріх та пристрасть, які впливають на все наше життя. В минулій програмі ми говорили про дію гріха у відношенні до інших людей. Звичайно, мається на увазі той гріх, який живе в серці кожного із нас. Ми говорили про те, що в серці людському знаходиться найголовніша наша проблема, яка іменується себелюбством. Правда, ось ця любов до себе, вона неправильна, тому що виражається через гординю, егоїзм та надмірну чутливість. Гординя спричиняє комплекс неповноцінності, гординя перешкоджає правильному відношенню до своїх власних надбань, мається на увазі якісь певні риси, характеристики чи заслуги наші. Ми чомусь вважаємо їх найбільшими, найвищими, найкращими і дуже часто порівнюємо себе з іншими людьми, вважаючи себе кращими за них. Гординя спричиняє і те, що ми бажаємо ствердити себе за рахунок інших людей. Причому відбувається це майже скрізь, як в сім'ї, так і, звичайно, на робочому місці, особливо коли в нас є підлеглі. Ми намагаємося ствердитись не за рахунок вищості від самих себе, не за рахунок смирення, а за рахунок приниження інших людей. Чи своєї дружини, чи своїх дітей, чи в кінці кінців своїх підлеглих.
Егоїзм призводить до того, що ми постійно шукаємо власну вигоду, а звідси зневажаємо інтереси інших людей. Призводить до кар'єризму, причому цей кар'єризм, знову ж таки, він виражається як по відношенню до роботи, так і по відношенню до стосунків, просто фактично з усіма людьми. Ми хочемо, щоб нас цінили, щоб нас поважали просто за те, що ми є. Є така дуже цікава думка, яка, можна сказати, являється абсолютно правильною. Ми оцінюємо себе згідно своїх намірів і оцінюємо інших людей згідно їхніх вчинків. Тобто ми вважаємо так, якщо наміри в мене добрі, то я добра людина, а вчинки це таке другорядне. Ну, образив когось, ну, сказав щось не так, ну, вкрав, ну, там, я не знаю, зрадив дружині. І що з цього? Але коли ті ж самі речі, навіть не обов'язково по відношенню до нас, робить хтось інший, ми кажемо, що це погана людина. Ось тому і е, можна говорити про те, що думка оця озвучена вище, ми оцінюємо себе згідно своїх намірів і оцінюємо інших людей згідно їхніх вчинків, являється правильною. Все це є результатом е, гордині і егоїзму. Ну а надмірна чутливість призводить до того, що ми легко ображаємося, ми себе надзвичайно сильно спонукаємо до непотрібних думок, звідси погано і мало спілкуємося з іншими людьми, і як результат наші взаємовідношення з іншими людьми перетворюються на постійний конфлікт або конфронтацію. Сьогодні ми конфліктуємо зі своєю дружиною, завтра ми конфліктуємо з дітьми і постійно ми конфліктуємо там ще з кимось. Наприклад, з владою там, чи з е, своїми сусідами, чи там з іншими е, незгідними з нами е, там, працівниками і так далі. Це стосується е, ось оці три, е, три пристрасті. Е, ми розібрали, як вони впливають на наші зовнішні стосунки, як вони впливають на наші стосунки з іншими людьми. Підвести підсумок можна слідуючою фразою. Якщо в нас є гординя, егоїзм та надмірна чутливість, ми Заважаємо собі правильно спілкуватись з іншими людьми. Звідси в нас виростає нелюбов до ближнього, до інших людей. І як результат ми, звичайно, неправильно любимо себе. Тому що Господь наш Ісус Христос сказав так: возлюби ближнього твого як самого себе. Якщо ми ближнього не любимо, то значить не любимо себе. Або якщо ми не любимо себе, то ми не любимо і ближнього. Це речі взаємопов'язані. Сьогодні ми поговоримо про те, як пристрасті впливають на наше відношення із самими собою. Адже пристрасть, вона настільки багатогранна, або, іншими словами, настільки масштабна, що здатна спотворити весь навколишній світ. Напевно, не секрет, що алкоголік зовсім по-іншому дивиться на світ, ніж людина нормальна. Зовсім інші в нього поняття, зовсім інше бачення тієї чи іншої проблеми. Те ж саме стосується, наприклад, того, хто заздрить. Він зовсім іншому дивиться, по-іншому дивиться на світ. Так само, так само людина, яка засуджує постійно вчинки і дії е, свого ближнього, ця людина теж по-іншому, зовсім по-іншому дивиться на світ. І зовсім по-іншому сприймає ту чи іншу проблему, якщо вона стосується безпосередньо її, чи якщо вона стосується е, когось іншого. Так ось, як оці пристрасті, про які ми говорили вже вище, впливають на наше відношення із самими собою. Отже, схема в нас залишається тією ж самою. У нас є серце, як центр нашого духовного життя, в якому гніздиться, тобто знаходиться самолюбство. Від самолюбства виростають три гілки. Це гординя, егоїзм, надмірна чутливість. Як виражає або як проявляє себе гординя по відношенню до нас самих? В першу чергу це марнославство, пошук слави людської, бажання похвали. Причому, е, я думаю, що багато хто погодиться із тим, що цей пошук слави буває досить болісним. Людина прагне до цього, буквально не спить і не їсть для того, щоб отримати похвалу. Тут треба, звичайно, правильно розуміти, що означає похвала.
Одна справа, коли батько хвалить свою дитину. Дитина дійсно потребує похвали, і ця похвала із вуст батьків повинна звучати якнайчастіше. Але слід стати добрими шукачами. Це фраза одної з сучасних педагогів. Що це означає? Дитину треба хвалити. Але дитина прекрасно розуміє, коли ми з вами проявляємо свої лицемір'я. Тобто, коли ми її хвалимо не за якісь певні досягнення, а просто для того, щоб якимось чином виховати в ній почуття власної гідності. Нам так здається. Насправді ми виховуємо в дитині, якщо ми хвалимо її без причин абсолютно, ми виховуємо в дитині звичайне марнославство. І тому каже сучасний, один з сучасних педагогів, каже, що ми повинні стати добрими шукачами. Тобто ми повинні постійно шукати ті причини, згідно яких ми хвалимо своїх дітей. Ми навіть повинні створювати певні ситуації для того, щоб цю дитинку похвалити. Дайте дитинці в руки листок паперу і олівець, і якщо вона там зобразить якогось там чоловічка, похваліть її за це. Ось що мається на увазі. Зовсім інше відношення до похвали в нас вже буває в дорослому віці. Часто в дитинстві ми були в похвалі обмежені, так само як в батьківській увазі чи любові. І тому намагаємося вже в більш дорослому віці компенсувати цю обмеженість як в увазі, так і в любові. Тому і шукаємо похвали. І чи це похвала заслужена, чи це похвала не заслужена, нас вже це не цікавить абсолютно. Віруючі люди говорять, що будь-яке власне досягнення являється результатом дару Божого. І тому треба в першу чергу воздавати хвалу Богу і завжди пам'ятати слова Христа: без мене нічого доброго зробити не можемо. Тому, коли нам щось і вдається, ми завжди повинні воздавати славу і подяку Богові, не вважаючи це за якусь свою специфічну особисту заслугу. А ось марнославство, марнославна людина – це людина, яка дуже болісно сприймає відсутність уваги до своєї персони. Людина, яка дійсно прагне, що називається, і вдень, і вночі бути хоча б трішечки превознесенною. Але Господь як говорить, що той, хто возносить себе, смирен буде. І розповідає нам притчу про фарисея і митаря. Один себе превозносив, Господь його смирив.
А інший смирявся, Господь його возніс. Тому й каже Христос, що останні будуть першими, і перші будуть останніми. Або говорить нам псалмоспівець Давид: Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Ось е, противага марнославству – це пошук Божої правди, Божої слави, Божої благодаті. Марнославство, звичайно, е, витікає в невміння прощати і в злопам'ятство. Людина марнославна, вона надзвичайно злопам'ятна. Їй важко вибачити комусь, важко й самому попросити пробачення. Інша гілочка самолюбства – це егоїзм, з якого витікає гнів. Ми, я повторюю, говоримо про внутрішні проблеми, пов'язані із е, наявністю пристрастей в серці, в душі кожної з нас. Гнів – це м, незгода з власним я іншої людини. Коли людина, коли я маю егоїзм, страждаю від егоїзму, це означає, що власне его я ставлю вище від всіх інших проблем, піклувань, взагалі існувань просто тих людей, які мене оточують. Коли хтось не погоджується зі мною, я гніваюсь, я роздратовуюсь, тому що, як казали за Радянського Союзу, «Чоловік – это звучить гордо». Оце є вищий прояв егоїзму. Чоловік – это звучить гордо. Зовсім інше відношення до нас ми знаходимо у Святому Письмі. Людина – вінець творіння, вершина творіння. Але тільки тоді, коли розуміє, що цим вінцем її соділав, сотворив Господь. Ось тільки тоді людина може по-справжньому бути вершиною творіння, коли вона все творіння веде за собою до єднання із Богом. Тут же ми зустрічаємося просто з власною якоюсь певною обмеженістю в егоїзмі. Ця обмеженість може бути виражена фразою відомого, можна сказати, і атеїста, і безбожника, і просто не зовсім здорової людини Жана Поля Сартра. Він говорив так: «Ад – это другой». Тобто Жан-Поль Сартр в своєму власному егоїзмі, в ствердженні свого его, не бачив місця для іншої людини. Просто поряд із собою він нікого іншого не бачив. Для нього інша людина – це ад. Це ад. Ми з вами знаємо, що ем, в аду буде дуже важко грішникам. Вони будуть мучитись від адського полум'я. Але приблизний ад, зображення аду, ми знаходимо в древньому Патерику. Якось один із подвижників церкви Макарій Олександрійський йшов по пустелі і побачив череп, який лежав на землі.
Макарій вдарив цей череп ногою і запитав, хто ти такий? Череп відповів, я язичний жрець. Де ти зараз знаходишся? Сказав Макарій. В аду, відповів череп. Що ти там робиш в аду? І він говорить, ми прив'язані спинами один до другого і не можемо бачити лице тієї людини, до спини якої ми прив'язані. І тільки тоді, коли ви, християни, молитесь за нас, Бог на якийсь момент дає нам побачити лице іншої людини. І це для нас велика втіха. Ви подивіться, яка просто прірва між розумінням аду і раю у християн та у безбожників. Для Жана Поля Сартра ад – це другий, это другой, інший. Для християнина інший – це рай. Змога стояти перед лицем Божим – це рай. Змога бачити лице свого ближнього, стояти лицем до лиця з ним – це е, велика втіха. Ось так сприймають християни світ. Зовсім, зовсім по-іншому сприймають його люди, які не являються християнами. Отже, гнів, він просто не дає місця поряд із собою іншій людині. Гнів, в кінці кінців, витікає в печаль. Той, хто часто гнівається, не може бути задоволеним життям. Його весь час м, совість е, осуждає, в нього весь час проблеми з іншими людьми, які, звичайно, накладають вже на е, гніваючогося свою печать. Печаль витікає в один із найбільших, найважчих гріхів, який в аскетичній літературі носить назву униніє, а в мові, знайомій нам всім, носить назву депресія. Отже, результатом егоїзму являється депресія. Так само, як результатом гордині, можна сказати, являється депресія. Тобто повний і абсолютний розлад із своїм внутрішнім світом, незадоволення всім. Зараз в такому стані перебуває надзвичайно багато людей. Ще одна гілочка самолюбства – це надмірна чутливість, яка породжує надмірна чутливість, породжує чревоугодіє, тобто бажання смачно і багато їсти, задовольнити свої почуття, насолодитись тварним елементом. Так само, як це зробив Адам в раю. Він проміняв Бога на їжу. Сьогодні так само люди, які страждають від надмірної чутливості, як від пристрасті, міняють Бога на їжу. Вони хочуть постити, виправдовуючи себе якимись своїми там власними фізіологічними проблемами і так далі, тому подібне. Просто міняють Бога на їжу.
Чревоугодіє породжує іншу проблему сучасної людини – це блуд. Причому блуд, який не обов'язково виливається в конкретні дії. Ми зараз говоримо про внутрішній світ. Це блуд, який знаходиться всередині людини. Блуд, який роз'їдає основи нормального людського співжиття, основи сім'ї, основи моралі, абсолютно всього. Ми живемо в вік прелюбодійний і грішний. І Христос називає людей родом прелюбодійним і грішним. Блуд породжує срібролюбство. Для того, щоб задовольнити свої чутливі потреби, ми повинні мати гроші. І ось людина прагне до оволодіння е, матеріальними благами і при цьому забуває про Бога. Оце постійне прагнення до матеріальних благ, до грошей, породжує іншу проблему. Проблему, яка називається, як ми вже говорили, саме таким звичним, знайомим для нас словом депресія. Та ж таки депресія. Або униніє, мовою аскетичною. Крім того, постійна служба мамоні, матеріальним благам, не дає людині спілкуватись із Богом. І після смерті така людина, по-перше, після себе нічого не залишає. По-друге, з собою нічого не забирає. А по-третє, перед Богом стоїть нага і обнаженна, без ніяких добрих справ. А це вже найбільша проблема кожного із нас. Тому і хочеться побажати всім стяжати не блага матеріальні, не скарби земні, а скарби небесні, які не зможуть вкрасти, які не гниють, не тліють і які дають людині можливість спілкуватися із Богом. Напередодні одного із найбільших свят Православної церкви, Благовіщення, хочеться, щоб всі ми з вами задумались над тим, чи достойні ми такої милості від Бога, як втілення другої іпостасі Святої Троїці. Чи зможемо ми з вами правильно, достойно відповісти на ось цей Божий заклик у відношенні до всіх людей, які живуть на нашій планеті. До побачення.
Да не смерти предана будешь.